Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом дві копійки дві тисячі дванадцятого року. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що монета має штамп один Д А. Розглянемо всі особливості монети, технічні характеристики і обов'язково в кінці відео скажу, скільки ж вона може коштувати і чи є рідкі різновиди, які зустрічаються в обігові. Монета номіналом дві копійки дві тисячі дванадцятого року виготовлялася із нержавіючої сталі, як ми бачимо на Київському монетному дворі. Тираж її доволі великий, складає вісімдесят мільйонів екземплярів. Якщо ж ми звернемось до каталогу, то побачимо, що існує лише один штамп монети. Сьогодні ми дамо йому характеристику і будемо говорити, чи є він цінним. Як ви вже зрозуміли, штамп один говорить нам про те, що саме це визначається аверс. Що ж до штампу Д А, тобто буквене значення, визначається реверс. І гурт у цієї монети він гладкий, ми на нього увагу не звертаємо, так як він ніяк не буде впливати на ціну, але зараз продемонструю, яким чином він виглядає. Як ми бачимо, поле гладеньке, ніяких по ньому елементів немає. Коли ми подивилися з вами на аверс, то по штампу першому ми можемо його охарактеризувати саме таким чином. Ми дивимося на те, що щит вдавлений, тризубець випуклий, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Дата дві тисячі дванадцять, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Збоку присутній логотип Київського монетного двору. Так як штамп аверсу існує лише один, то ми ніякий в обігу більше з вами не зустрінемо. Акцентуємо свою увагу саме на такому і звіряємо свої монети. Коли визначили аверс монети, переходимо до визначення реверсу. По реверсу цікавить штамп Д А. Як же він характеризується і як відрізнити від інших штампів, що зустрічаються по реверсу у двох копійках? Штамп Д А характеризується таким чином. Ми дивимося на те, що вінок він великий і наближений до канту. Тобто бачимо, що відстань між вінком та кантом вона є мінімальною. Звертаємо увагу свою на грон номер чотири та грон номер п'ять і бачимо, що тут знаходиться по чотири ягоди. Це є основна відмінність, що відрізняє штамп Д А від інших штампів монет. Що ж до відростків, то ми бачимо, що вони до ягід не дотикаються. І як по аверсу, так і по реверсу ви вже зрозуміли, що існує також лише один варіант і ні з чим ви цю сплутати монету не зможете. Тож, який висновок ми можемо зробити? Коли знайшли звичайну монету сірого кольору номіналом дві копійки дві тисячі дванадцятого року зі штампом один Д А, то знайте, що монета коштує на даний час від вісімдесяти копійок до однієї гривні в звичайному обіговому стані. Тобто стан, що був в обігові і має якісь маленькі механічні пошкодження. Якщо ж вам вдасться знайти монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто по всьому полю монети може грати промінчик сонця чи йтиме віддзеркалення, як ви бачите зараз по монеті, що знаходиться справа. То знайте, що ціна такої монети буде складати від двох до трьох гривень за один екземпляр. Також ці монети фасувалися в ролах, в ролі знаходиться п'ятдесят монет, отже ми можемо порахувати, що дві копійки дві тисячі дванадцятого року в ролах буде коштувати від ста п'ятдесяти до двохсот гривень за один рол, якщо він не пошкоджений і не має ніяких дефектів. Якщо у вас залишились питання по тому, яка ж ціна двох копійок дві тисячі дванадцятого року та як визначається її штамп, надсилайте в особисті повідомлення або пишіть коментарі. Що ж до цінних монет, то в двох копійках дві тисячі дванадцятого року обов'язково монети перевіряємо на поворот. Стандартне відношення є таке, як перед вами, тобто на нуль градусів. Якщо знайдете поворот від тридцяти градусів, знайте, це буде цінна монета. Всі номінали та роки рекомендую перевіряти для того, щоб розуміти, яке відношення аверсу та реверсу. Потім ми обов'язково перевіряємо монету на магніт. Стандартні монети, вони є магнітними, адже виготовлялися з нержавіючої сталі. Якщо ви прикладете магніт і монета не буде до нього прилипати, це буде також цінна монета. Цінність такої монети покаже аукціон, але вона буде стартувати від семи до восьми тисяч гривень. Все залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери. Що ж до інших особливостей, то визначити ніякі більше не можемо. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!